Вправа двісті шістдесят один. Серед наведених записів укажіть А. Числові вирази, Б. Буквені вирази і В. Формули. Ну що ж, давайте аналізувати. Спочатку давайте знайдемо всі числові вирази. Туди входять тільки числа. Отже, перше, чотириста вісім мінус сто двадцять п'ять підходить. Пишемо тоді один. Далі, друге не підходить, бо а плюс чотирнадцять це буде буквений вираз. Пишемо два. Так, далі m дорівнює сім ен мінус вісім. Ну, тут ми по цій формулі можемо знайти m. Це буде формула, тобто три ми пишемо формула. Далі xy мінус чотири c, тут є букви і цифри. Це буде буквений вираз. Пишемо чотири. Це буквений вираз. P дорівнює шість а. По цій формулі ми можемо знайти периметр, тобто, ну, літеру P, тобто п'ять ми пишемо сюди, у В. Так, ну і останнє, п'ятдесят два мінус двадцять три плюс десять – це числовий вираз. Тобто пишемо його в А. Так, отже, зробили. Ну що ж, ось таке дуже легке завдання. На цьому вправу завершено.